Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго дня вам.
Вітаю вас.
Пане Володимире, давайте розпочнемо з цієї знаменної дати, 8 серпня поточного року. Ми так всі чекали на цей день, сподівалися, щось відбудеться. Що ви фіксуєте? Які зміни ключові відбулися і що нас чекає після 8 серпня?
Ну, головна зміна, яка відбулася, Путін відповів на трампівський ультиматум. Те, що він запропонував зустрітися і, судячи за опосередкованими даними, все ж таки обговорювати конкретні варіанти, як мінімум, припинення вогню в Україні. Тут ще немає, я так розумію, остаточної згоди, але сам факт, те, що Росія відійшла від своєї категоричної позиції, яка була раніше, ну буквально, нагадаю, за декілька днів раніше, коли Путін зустрічався з Лукашенко в Валаамі, Путін так вальяжно казав про ультиматуми, що його ультиматум ще минулого року залишається дійсним. Да, от коли українці виконують, тоді там щось можливо. З'ясувалося, що він змушений відповідати Трампу, змушений реагувати на Трампа. Тому результат від трампівського ультиматуму вже є. Інша річ, чому американці не поспішають казати, наприклад, ну все, мовляв, наш ультиматум спрацював, да, санкцій не буде. Частково, до речі, санкції вже є. Зверну увагу, що головне, що обіцяли американці, це вторинні санкції на російську нафту. І вже дві країни стали об'єктом таких санкцій вторинних ще до 8 серпня. Це Індія і Бразилія. Зараз з цими країнами є напруга і в політичних, і в економічних стосунках у США, але тим не менш, тут вже є очевидний тиск. Трошки нервуються в Китаї, тому що головний покупець російської нафти – це Китай, але ну, з Китаєм, я думаю, що США будуть поводитися більш гнучко. Максимум, що можливо, це точкові санкції проти компаній, які купують російську нафту, її переробляють або, наприклад, постачають в Росію товари подвійного призначення. Тому по Китаю, я думаю, тут не буде таких різких рухів. От що можливо, і питання це, я так розумію, що називається на столі у Трампа, але він буде діяти в залежності від ситуації. Це мита на російські товари, ну там невеличкі обсяги торгівлі, але тим не менш це можливо. І головне, санкції, які стосуються російського танкерного флоту, ну, вірніше, він не російський в прямому сенсі, він не під російським прапором, але це танкери з різних країн світу, які перевозять російську нафту всупереч санкціям. І оце можливо. Я думаю, що тут може бути координація США і європейців проти танкерного флоту, який от обслуговує російський нафтовий експорт. Можливо, американці можуть приєднатися до Є рішення Європейського Союзу про верхню стелю ціни на російську нафту. Вони зараз її знизили з $60 за барель до 47. Це теж можливо. Однак, скоріше за все, Трамп буде діяти, що називається, за обставинами. Якщо він отримує, можливо, сьогодні, я не знаю, сьогодні чи завтра, але отримує від Росії згоди, от він чекає згоди на зустріч Путіна з Зеленським, тому що там йшлося не про те, коли саме зустрічатися. Трамп це спростував. Да, але я думаю, що для Трампа дуже важливо, щоб врешті-решт відбулася, після його зустрічі з Путіним, відбулася зустріч російського диктатора з нашим президентом, щоб вони могли узгодити, і оте друге питання, узгодити припинення вогню. Можливо, поетапне припинення вогню, але, можливо, початок переговорів про технічні деталі, як це буде відбуватися. Але, тим не менше, щоб була принципова політична згода з боку Путіна на припинення вогню. От якщо це буде, тоді, можливо, санкції будуть відкладені. Ну, безумовно, ці питання ще будуть остаточно вирішуватись на переговорах, які мають відбутися, на прямих переговорах Путіна з Трампом, ну і трьох лідерів. Але, тим не менш, суто з тактичних міркувань американці можуть відкласти введення санкцій проти Росії з сьогоднішнього дня на період після переговорів. Це один з можливих варіантів, але тут важливо, щоб Путін дав згоду, що він готовий домовлятися про припинення вогню.
Пане Володимире, але ж ми добре знаємо, як може себе поводити Путін. Він може знову вкотре дурити Трампа. Буде обіцяти: так, я згоден, давайте домовлятися, щось обговорювати, але це не буде та дійсна позиція. Ми ж пам'ятаємо його останні заяви. Йому потрібна вся Україна, і він цього не приховує. Він може щось розказувати Трампу, а діяти абсолютно інакше. Чи є тут ризики?
Да, але ризики і для Путіна також.
Які?
Я скажу, є набагато більше ризик, про який у нас мало говорять. Я от зараз про це теж скажу. Але треба розуміти, да, такий цілком ймовірний варіант, коли Путін буде затягувати час, сказати, що він готовий домовлятися, але не давати прямої згоди на припинення вогню. Але що ми побачили? Навіть телефонні розмови Трампа з Путіном, які тривали 4 місяці, врешті-решт терпець у Трампа урвався. Йому мало приємних розмов, він хоче конкретних рішень. Зараз зверну увагу, чому Трамп поспішає. Для нього це дуже важливо. Сьогодні, до речі, відбудеться теж важлива подія – підписання в США мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном. І там є, скажімо так, в прямому сенсі фізично, не тільки політично, фізично є присутність США. Американці будуть не тільки посередником, але ще беруть в оренду Зангезурський коридор, який буде названий іменем Трампа. Да, це присутність США на Південному Кавказі, але Трамп це робить не просто, знаєте, заради там якоїсь справедливості, просто припинення війни. У Трампа є і певні такі марнославні мотиви. Да. Він хоче Нобелівську премію миру. І головний аргумент – це припинення війни в Україні. Тому він не буде просто так зустрічатися з Путіним. Йому замало. Його цікавить не зустріч з Путіним. Хоча він теж цього хотів. Але головне, щоб був результат. Про це, до речі, говорять американські джерела, що позиція Трампа зараз дуже проста. Якщо зустрічаємося, головне питання, яке має бути вирішено – припинення вогню в Україні. Потім все інше, ну паралельно і потім. Але головне – домовленість хоча б про поетапне припинення вогню. Тому це питання принципу для Трампа. І якщо Путін на це не погодиться, тоді санкції будуть і можуть, скажімо так, можуть бути в більших обсягах, більш жорсткі санкції, можливі тоді і додаткові постачання зброї для України і так далі. Так що, якщо Путін спробує кинути Трампа в черговий раз, просто вести пусті розмови, Трампу це може не сподобатись. Інша річ, от де я бачу головний ризик. Не в тому, що Путін просто, ну, ні на що не буде погоджуватись, просто зустріч раді зустрічі. Ні. Є ризик набагато більше. Путін діє дуже хитро. От як він діяв в травні, коли був тиск на нього нашого президента, європейських партнерів з вимогою припинити вогонь, погроза санкціями. Тоді Путін запропонував переговори в Стамбулі. Трампа це задовільнило на той момент. Зараз може бути щось подібне, тільки в більш таких підступних формах. Путін може запропонувати якийсь формально компромісний варіант, який, однак, буде мати на увазі і певні поступки з боку України. І такі поступки, які на погляд Америки будуть нормальними, а для нас будуть неприйнятними. Наприклад, якісь внутрішньополітичні зміни, що для нас буде неприйнятно як обмеження нашого внутрішньополітичного суверенітету. А Трамп це може вважати нормальним. Отут є ризик. Тобто мета Путіна на цих переговорах буде полягати в тому, щоб зараз змінити ставлення Трампа до України. І якщо вийде, то разом з Трампом тиснути на Україну для виконання російських вимог. Поки що цей варіант, ну, скажімо так, не найбільш вірогідний, але, на жаль, такий ризик існує. І саме тому оці зустрічі, які зараз відбуваються, от ви згадували зустріч радників з безпеки, розмови з Уіткофом, те, що Трамп після зустрічі Уіткофа в Москві провів таку колективну телефонну розмову з нашим президентом і з європейськими лідерами. Все це дуже важливо. Треба напрацювати до переговорів на наступному тижні спільну переговорну позицію. Спільну. І попередити американців, що не може бути якихось вимог до нас, які не будуть предметом переговорів з нами. Да. Домовлятися тільки про припинення вогню. Все інше предмет переговорів вже потім.
І, безумовно, за участю української сторони. От про це треба заздалегідь домовитись. І дуже, дуже добре, що американська сторона зараз демонструє готовність от до такого діалогу, до колективної роботи і з нами, і з європейськими партнерами.
Пане Володимире, дякую вам за те, що долучилися до ефіру і за ваш глибокий аналіз, як завжди, тих важливих подій, які впливають на наше майбутнє. Глядачам нагадаю, це був Володимир Фесенко, політолог. Будемо ще повертатися, звичайно, до цієї теми.